У Кропивницькому розпочався опалювальний сезон. Під час запуску тепломереж стались 30 поривів. Їх ліквідовують працівники комунального підприємства «Теплоенергетик».
Ми їх зараз оперативно усуваємо. Є, як кажуть, складні, не дуже складні руйнування. Ми маємо матеріал, достатній матеріал, механізми, люди, робочі бригади зварювальні працюють і все це швидко усуваємо.
Один з поривів тепломережі ліквідовують на вулиці Віктора Чміленка.
Виклик був о 17 годині в суботу. Сьогодні робимо планові ремонтні роботи, устраняємо порив по тепломережі. Те саме, до кінця сьогоднішнього дня буде ліквідований.
Зі слів керівника підприємства, запрацювали теплоелектроцентраль та 23 котельні. Опалювальний сезон розпочався для шкіл, дитсадків та мешканців багатоповерхівок.
Та вони такі полутеплі. Як опалення нема, то плохое дело.
Воно уже в помешканнях, це тепло. Питання те, що в центральній частині міста, те, що живиться від ТЕЦ, нормативна подача теплоносія буде можлива лише після запуску в роботу самої турбіни. Це, можливо, буде сьогодні на кінець дня. І тоді почнеться поступовий набір, вже відчутний набір температури в мережах, ті, які живляться від ТЕЦ. По іншим котельням, ті, які були запущені в роботу ще вчора, теплоносій подається навіть трохи вище, ніж нормативні, для того, щоб прогріти будівлі, які вихололи за час осіннього цього пониження температур.
Кропивницькі лікарні почали опалювати минулої п'ятниці. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.